Як позбавитись від відчуття провини після кожного шматочку будь-якого солодкого? Ось так, просто виконати цю провину. Я шуткую, давайте про інструменти. Є пробудована стратегія або, дуже спрощую, план харчування. Якщо ви їсте стабільно, маючи три основних прийоми їжі, вони збалансовані, вони багаті клітковиною, вони мають білки, вони мають жири, вони мають вуглеводи, всі макронутрієнти. І якщо ви завершуєте свій прийом їжі в невеликій кількості смаколиком, який ви дуже любите, тому що це сильно вплітається в ваші харчові звички, будь ласка, на здоров'я. Це важливо розуміти. Ми самостійно ставимо собі блоки, говоримо, що це можна їсти, а це не можна їсти. І знову повертаємося до чорно-білого мислення. Сприймайте світ інакше. Він має різну тональність і він має різну смакову гамму. Їжа має бути смачною, вона має мати різноманітні смаки, включно солодкий. Це не страшно, не соромно. Забувайте та викидайте відчуття провини.